Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді повний огляд лоту сумок, так що заварюйте чай, діставайте печеньки, підписуйтесь на всі наші соцмережі і поїхали. Так, ось така шанелька. Дуже класний стан. Далі Тамаріс. Так, просто шопер H&M. Так, Limited Colors. Ось така. Доволі класна. Так, ось така велика Еспріт. Так, шкіряна Марк Шанталь. Так, така гарна рожева. Так, така Юнік. Довга ручка є. Шкіряна через плече. Майкл Корс через плече. Так, такий доволі немаленький рюкзак. Шкіряна через плече. Так, така багато всіляких відділів, деталей, промальована. Фурнітури, дуже гарний стан, можливо, шкіра. Так, то у нас лаковий. Щось таке, як Dior, здається. Так, така велика шопером Gucci. Рюкзак. Шкіряна через плече. Шкіряний портфель. Так, ось така, на декілька відділів всередині, довга ручка в ній є. Так, шкіряний Марк Шанталь. Nike Unisex. Так, чоловіча шкіряна через плече, можливо чоловіча, можливо унісекс. Converse унісекс. Так, через плече багато відділів.
Так, ось така луїшка, під луїшку. Так, лаковий Guess, можливо, шкіряний під крокодила. Том Тейлор через плече. Декілька відділів. Шкіряна. Так, Звей через плече. Коротка ручка також присутня. Так, через плече. Через плече. Коротка ручка. Знову звей через плече. Так, просто чорна велика сумка. Така гарна з вишивкою через плече. Так, Шанель. Знову. Одна вже була, така максимально гарненька. Всередині ось тут. Так, атласний підклад, декілька відділів, все промальовано, вишивка. Через плече. Так. Через плече. Так, зібра. Така гарна довга ручка є. Так, Possibility через плече. Деніел Рей, можливо, шкіряний. Так, довга ручка є. Рюкзак такий. Так, Луї Вітон. Така велика чорна. Через плече, спереду у нас плащівка така стягана. Через плече. Декілька відділів. Чоловічий портфель Lost. Так, Німеччина, шкіра, ручна робота.
Через плече. Нагадую, собівартість сумки близько 70 гривень. Так, ось така гарна, доволі немаленька. Тут частина стьогана, частина сіра, ззаду сіра. Так, шопер немаленький, всередині ще одна сумка і доп. Відділ. Так, така знову велика, довга ручка є. Майкл Корс такий гарний, зроблений під кружева. Так, торбиною. Така симпатична. Стягується. Так. Така з фактурою під крокодила, довга ручка є. Так, чорно-біла. Біла частина стягана. Стягана, ось така через плече. Ручка переїжджає, регулюється. Так, просто чорна сіра, знизу просто сіра вставочка така, немаленька, ручка регулюється. Так, з фактурою під крокодила на білій частині. Так, ось така зроблена на підлак, чимось воно покрита. Стягана через плече невелика. Так, така в клітинку, довга ручка є, як бачимо. Charm and Shape, багато сумок цієї фірми. Так, це через плече. Ось така гарна чорна. О, червона на короткій ручці. Так, така чорно-біла. Так, така через плече. Так, така. Так, скоріш за все, сумка шкіряна. Так, така чорна.
Так, шкіряний LTB на декілька відділів. Так, така гарна. Так, Кібаоте лак. Стокова. Так, ось рижа частинка у нас під крокодила йде. Лакована, чорна, не знаю. Ручка регулюється. Так, ручка знову катається туди-сюди, як хочете. Ось така. Можна в руку, можна через плече, треба протерти. Так, з плетеною ручкою невелика. Так, рюкзак. Так, така сіра, застежка там ось вона є. Довга ручка також є. Невеличка чорна в руку. Так, така коричнева симпатична. Девід Джонс Париж через плече. Ще один Луї Вітон. Так, ось така, як косметичка, або можна якийсь ціпок повісити, буде сумка. Так, шкіряна через плече. Сумок у мішку дуже велика кількість. Так. Шкіра, рюкзак, але ручки не шкіряні. Через плече. Так, гаманець. Плач або гаманець. І остання невелика в руку Майкл Корс. Оглянули ми з вами повністю весь наш мішечок. Бачите, що попадає. Нагадую вам підписуватися на всі наші соцмережі і гарного вам дня.